Михайло Драгоманов, борець за чисту національність, українську націю, ставив пріоритет свободи вище за все. Саме йому належить ідея розбудови української політичної нації. Євген Коновалець.
Він створив Організацію українських націоналістів і Українську військову організацію.
Степан Андрійович Бандера – український політичний діяч, один із радикальних та чільних ідеологів, практиків і теориків українського націоналістичного руху ХХ століття. І здавалося, що в такий скрутний для країни час персонажі з героїчних розповідей більше не з'являться, але весь цей час вони були серед нас.
Проте.
Гей, плине кача по Тисині, плине кача по Тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя.
Не забувайте ціну, яку ми платимо щодня.